8 березня відзначаємо Міжнародний день боротьби за права жінок. Вже більше 100 років жінки світу впевнено заявляють про свої права на рівні з чоловіками у різних сферах людської діяльності. У цей день віддаємо шану українським жінкам, які демонструють неймовірну силу духу. Вони сьогодні в одному строю з чоловіками. Це безжальні снайперки, що знищують ворога, мужні та лагідні бойові медики, які рятують титанів-захисників рідної землі. Українські жінки мужньо розповідають світові про пережиті жахіття, як це робить Юлія Паєвська. Мене звати Юлія Паєвська. Мої побратими звуть мене Тайра. За професією я графічний дизайнер, а також президент однієї з федерацій айкідо України. Росіяни називають мене нацисткою. Так вони називають усіх, хто чинить їм спротив або просто не хоче бачити Росію в Україні. Перші 20 днів цієї війни я провела в Маріуполі, який перетворився на пекло. Після цього я була 3 місяці в російському полоні. І це теж було пекло. Ми повинні протистояти московським наративам, тому що вони відмовлятимуть усім людям у праві на життя. Не більше, не менше. Свідчення Тайри. Юлія Паєвська. Гельсінській комісії США. Жінки незламного Херсона без зброї виходили на протести в окупованому Херсоні, проводили уроки в українських школах та за українською програмою за допомогою ворожого інтернету та передавали дані про розташування ворожої техніки. Беруть активну участь у роботі руху опору «Жовта стрічка», який продовжує морально знищувати ворога. Вони сьогодні оперують та надають допомогу хворим під обстрілами у лікарнях, волонтерять, надихають та вірять, що Україна вистоїть, переможе, розквітне. Вірять, як вірила перша українська феміністка Леся Українка. Ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись жити хочу. Геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Так, і я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.